Всім привіт! Канал M вісім. Покажу вам, як я роблю поличку для взуття. Тут в мене от така, от такий коридорчик на вході. Ось. І сюди я зробив таку кладовку. Тут зверху в мене одяг, також саморобна ця поличка. Збоку деякий одяг. І знизу взуття. Взуття, виходить, розкидане. І це ще не все взуття, коли всі приходять додому, відповідно, тут все повністю в одному взутті. Ось, тому робимо поличку спеціально. Ось таких дошок. В принципі, це обрізки. Я тут уже частково пообрізав. От, відштовхувався від того, що в мене отаких три штуки було. І одну зробив ось так, склеїв, вирізав з обрізків і склеїв. Там навантаження великого немає, тому воно буде. Обов'язково залишити місце тут хоча б пару міліметрів для того, щоб були ніжки, бо підлога може бути нерівна, щоб воно нормально стояло, не гойдалося. В ідеалі ще наклеїти спеціальні резинки на торці, щоб воно не ковзало. Але мені це не потрібно. Для того, щоб мені це зробити, потрібно шуруповерт або викрутку. Я в даному випадку користувався болгаркою, хоча можна пилкою користуватися. Думайте про техніку безпеки обов'язково, тому що це досить небезпечний інструмент. Але все-таки, якщо ви будете використовувати, тут є один нюанс. По-перше, пилка повинна бути прикручена по зубчиками, направлена якраз в сторону обертання. Тобто в нас сама болгарка крутиться сюди, і таким чином ми і цими зубчиками також направляємо сюди. А чому? Тому що, виходить, якщо ми закручуємо гайку, от, сила у нас діє сюди, і от гайка, в принципі, бачите, легко не закручена, але якщо я її тисну, то вона сама дозакручує її. Якщо навпаки зробити, то вона буде розкручувати пилку. Тому дуже будьте уважні на рахунок того, як ви ставите пилку. І тут захисту ніякого немає. Потрібні окуляри обов'язково, рукавиці. А краще цим взагалі не користуватися, це дуже-дуже небезпечний інструмент, тому нікому не рекомендую. Ось, краще взяти пилку і відпилити, якщо потрібно. Відпилювати мені небагато було, тому я скористався акуратно цією пилкою. Ось такі у нас таке креслення я собі зробив. Ну, нічого тут складного немає в цьому кресленні. Єдине, що я відштовхувався від розміру цієї дошки. Хоча потрібно, звичайно, заміряти, яка висота вас влаштовує, скільки буде секцій, звичайно, і яка ширина, щоб вільне місце було від стіни. Висоту, звичайно, по найвищому взутті орієнтуєтесь. Верхні поличці можуть бути меншими, тому що там може ставати отаке плоске взуття, наприклад, яке поміститься. Заміряєте і, в принципі, приблизно розумієте, скільки це потрібно вам. Ось. Потім скручуємо це все. Це дуже просто. Навіть мені донька допомагала в цьому. Тобто зможе кожен. А ці дошки я просто взяв на вулиці, хтось шкафчик викинув, отак порозрізав і зробив таку поличку. Зараз покажу, яка виходить. Закручуємо. Ще такий нюанс, як правильно підбирав я саморізи. Це значить, по-перше, має бути він достатньо заглиблюватися у дошку, щоб було навантаження, відповідно, він витримував. Це не обов'язково для взуття, там дуже сильно довгі. Я використовував те, що було під рукою. Як бачите, у мене середні ці полички взагалі там мають дуже короткі, тому що довгих я не знайшов у себе. Тобто використовую те, що в мене було під руками. Найголовніше це самі крайні, щоб вони були довші. Ось, а середні це вже не принципово. Саме головне, щоб була сама рамка, мала жорсткість велику. Ось так. Так, Анютка, давай. Ладно, добре. Все. Давай. Все, досить. Не проскакую. Давай наступне.
Угу. Затиснув все. О! Ну нічого. Перестаралися. Давай це дотиснемо. Так. Ще. Все.
Конечно, затиснули ми його тут.
Да. Ще давай тут. Ага. Добре. Другий. Ого, ще, ще один цей.
І ще чуть-чуть.
Добре, добре. Давай. Ні, хватить. Давай другий. Можеш обійти. Так. Все.
Може, оце ще чуть-чуть.
Так, зараз. Ось така получилась у нас поличка в скрученому вигляді. Передні ці дошки у нас проламіновані виглядають. Збоку вони отаке Д С П. Мене це не сильно хвилює, але оцю дошку я замазав просто герметиком, щоб вона була біла, не виділялась сильно. Коли буде взуття, там не, вона особливо кидатися не буде, тим більше це в кладовці у мене. Ось так. Все просто. Бачите, в принципі, це не важко зробити. Зараз покажу, як буде з взуттям вона виглядати. Ось. Тепер багато вільного місця. І все стоїть на своїх місцях. А як вам? Сподобалось? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що багато чого цікавого зможу вам показати, що можна зробити дуже легко. Всім пока-пока!